Приватбанк планує вихід на іноземні ринки. Ви знаєте, ми вже це бачили з багатьма з багатьма компаніями, які можуть дозволити собі вихід на іноземні ринки. І <clears throat> тут я не можу зрозуміти, ви мені допоможіть, будь ласка, в коментарях. Як ви думаєте, це масштабування бізнесу чи це міграція бізнесу? Бо те, що нині в країні відбувається, я сьогодні слухав одного військового, так він пише, він говорить, говорить прямим текстом, що війна рухається отак в напрямку Києва. І росіяни, вони намагаються собі забрати знову те, де вже вони були. А якщо ви хочете глянути, де вони були, так карта Deep State я в себе в телеграм-каналі залишу і в Ютубі, в шапці профілю. Там, там зеленим так виділено, де вони були. І е, при от таких розкладах я думаю, що більш ймовірно, що бізнес якраз не масштабується, а готує собі якісь запасні е, аеродроми. Бо, знаєте, бути зараз українцем, бізнесменом за кордоном – це досить, ну, непогана штука, тому що, ну, більше уваги, більше поваги, більше там е, дають якісь там пільги, е, щось легше вирішити, а потім можна собі і виїхати. Тим паче, що діти цих всіх очільників, вони давно там, і сім'ї там, і нерухомість там. У мене таке інколи відчуття, що у нас отут, як раніше було за Київської Русі, яку зараз називають Україна Русь, як були варяги, варяги, запрошені, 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 їхні сім'ї там, а вони тільки тут керують, керують, керують. Ось е, схоже дуже, тому що вони керують, але насправді, насправді ні їхні родини, ні їхні капітали, ні їхнє основне майно, воно не тут. Воно, воно вже там, воно вже там. І тому масштабувати або іммігрувати бізнес – це цілком природній е, спосіб вберегти те, що ти будував усе життя. Я їх навіть не засуджую, я просто ставлю питання, як ви думаєте, це масштабування бізнесу чи це міграція?